Чернівчанин Євген Мотовилін черговим успіхом на міжнародній змагальній арені підтвердив своє звання одного з найкращих каратистів світу. Виступаючи на командному чемпіонаті Європи в Чорногорії, наш земляк зробив вагомий внесок в здобуття збірної України бронзових нагород.
Боротьбу за призовий п'єдестал європейської першості вели понад 50 команд. Тож бронзовий успіх збірної команди України, основним гравцем якої впродовж останнього часу є наш земляк, доволі серйозний здобуток. Про основний і неоціненний вклад чернівчанина в загальнокомандний успіх говорить красномовний факт. Мотовилін – єдиний спортсмен, хто тріумфував у своїх поєдинках, не програвши жодного.
Ми пробилися з чотири кола. Перше коло ми виграли у команди збірної Італії. От, я виграв свій поєдинок у італійця 6-3. От, другий поєдинок ми билися з сербами, я виграв 4-0. Третій поєдинок ми програли, на жаль, боснійцям, хоч я виграв свій поєдинок у боснійця 1-0. І за третє місце ми билися з національною збірною Азербайджану. От, я виграв 3-1. І команда перемогла 3-0 по сумі і зайняли бронзову нагороду.
Радує, що після короткочасного змагального затишшя Євген знову повернувся до еліти світового карате.
Ми трошки змінили тактику, ми дуже плідно попрацювали в співпраці з тренером національної збірної Нікуліним Антоном, що представляє місто Львів. І ми дуже уважно розбирали всі ті моменти, які десь не давали Євгену Мотовиліну, який є надзвичайно сильним потенційно спортсменом, досягати цих п'єдесталів. І в цьому році ця тактика спрацювала. І більше того, я дуже сподіваюся, що в наступному році ці результати будуть кращими.
Ми з Русланом Романовичем дуже, скажімо так, раді цьому сезону, тому що за останній рік я, можна сказати, сильно прибавив. Дійсно, як ви кажете, повернувся на змагальну арену. Вперше це була така моя, ну, медаль в Зальцбургу на прем'єр-лігі К1, потім медаль в Тюмені на прем'єр-лігі К1 і зараз на чемпіонаті Європи третє місце. В принципі, я, ну, можна сказати, що дуже задоволений. Зараз являюся четвертим в своїй вазі в всесвітній версії К1.
Здобутки Мотовиліна на змагальній арені не лише звеличують імідж буковинського спорту, а й сприяють подальшому розвитку карате в нашому краї.
Для нас набагато важливіше навіть, можливо, і не цей максимальний спортивний результат, а приклад. Приклад, тому що він підтягує молодих спортсменів, молодь, молодь підтягує кадетів, кадети підтягують дітей. І ми дуже раді з того, що карате є настільки популярним. Якщо, наприклад, взяти в нашому місті Чернівці, це сотні дітей і дорослих, які займаються карате в дуже багатьох залах. І це дуже приємно.
Ну що, сподобалося, як тренер вас виконує?
Дуже.
Дуже, так? Класно?
Дуже класно.
Хочете так навчитися?
Да.
От, і учитись у тренера так робити, так?
Да.
Що ти хочеш сказати?
Що він молодець.
Так. Ти хочеш бути таким молодцем?
Так.
От. Ну, от тренуєшся для того, для чого? Для того, щоб стати чемпіоном?
Так.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.